Шановні батьки і любі діти, із задоволенням запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – природа взимку, ознаки зими, зимові опади і явища. Сніг – це зимові опади. Взимку вони покривають все навколо, створюючи своєрідний мікроклімат. Це допомагає рослинам і тваринам пережити суворі холоди. Між сніжинками є повітря, і тому снігове покриття не дає земному теплу вийти, а морозу пробратися до ґрунту. Те, що сніжинка має в своїй структурі повітря, пояснює її білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду та повітря і розсіюється. Тому ми бачимо цю красуню сріблясто-білою. Сніг рипить при температурі мінус 2 градуси. Це риплять сніжинки, які ламаються і труться одна об одну. Раніше думали, що сніг – це замерзлі краплини води. Вважали, що падає він з тих самих хмар, що й дощ. Але зараз вважається, що водяна пара піднімається дуже високо вгору, де панує сильний холод. І тут з неї утворюються крихітні крижинки, кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на шестикутні зірочки, сніжинки. В одній легенді розповідається, що сніговики – це янголи, адже сніг – це дар з неба. Ці зимові герої передають Богові прохання людей. Тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка і шепотіли йому свої бажання. Вважали, як тільки фігура розтане, бажання буде доставлено на небеса, де неодмінно здійсниться. Атмосферні опади – це вода в рідкому або твердому стані, що випадає з хмар, чи безпосередньо з повітря на землю та предмети. З хмар випадають дощ, мряка, сніг, мокрий сніг, крупа, град, льодовий дощ.
З повітря виділяються роса, іній, паморозь, туман. Іній утворюється так само, як і роса. Іній – це тверда роса. Після заходу сонця поверхня землі починає охолоджуватись. До ранку стає ще холодніше. Охолоджується і повітря, що прилягає до землі. Якщо в цьому повітрі міститься багато водяних парів, то, стикаючись з охолодженими предметами, пари осідають на них у вигляді краплинок води. Це і є роса. Вона утворюється тоді, коли є температура вище, ніж 0 градусів. А коли температура нижче 0 градусів, на землі та на різних предметах осідають кристали води. Це іній. Що таке паморозь? Маленькі кристалики льоду на гілках дерев, дротах, на поверхні різних предметів, дахах будинків. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на поверхні землі, що утворюється після дощу або відлиги при зниженні температури. Ожеледь – це кристалики льоду або снігу, якими обростають стовбури чи гілки дерев, дроти. Снігова крупа. Вона є білого кольору, випадає при температурі повітря близько 0 градусів, найчастіше навесні, при нестійкій погоді. Град – це крупинки снігу, вкриті кірочкою льоду. Він буває в основному влітку. Бурулька – це шматок льоду, що звисає з якоїсь небудь площини, з дахів, дерев. Вдень сонце прогріває сніг, він починає танути, підтікати, а вночі мороз підсилюється і знову замерзає. Так і збільшується бурулька. Візерунки. Будь-яке скло має маленькі тріщинки, сколи. Волога, яка осідає на поверхні скла, стає кристаликами на цих подряпинках. І тільки потім до цих перших кристаликів чіпляються нові і нові, формуючи візерунок. Якщо вологість повітря в кімнаті невисока, а вікно має хорошу теплоізоляцію, то конденсат на склі і морозні візерунки у нас не з'являються. Заметіль. Ще на неї говорять завірюха, метелиця, хуртовина, сніговій, віхола.
Це атмосферне явище, що являє собою перенесений вітром сніг над поверхнею землі, погіршенням видимості. Хуртовини зменшують видимість на дорогах, заважають роботі транспорту. У хуртовині може брати участь як сніг, що лежить на землі, так і сніг, який падає з хмар. Зима зачаровує нас своєю красою, і улюблені зимові розваги не залишають нікого байдужими. І Новий рік – це чарівне сімейне свято, якого чекають всі дітлахи. Тож зима є неповторною порою року. Любі мої малята, ви крутезні. Дякую вам за увагу. Шановні батьки, а вам особлива подяка за нашу малечу.